Можливо, може приєднатися до нас Роман Костенко. Якщо зручно вам і ви є з нами на зв'язку, то, будь ласка, беріть слово. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Що ви думаєте з приводу появи оці...
Ракети? Так я не думаю, я ж якби секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Тепер мені треба дуже обережно говорити, знаєте, ви так багато всього хорошого наговорили. Ну, скажімо так, Росія робить багато ракет, і вона ще буде довго попереду виробництва цих ракет, тому що ми зараз тільки починаємо. Наша ракетна програма, вона довго стояла, скажімо так, на паузі, і зараз її почали відновлювати. Те, що відбувалось в Криму, про що ми говорили, зараз у нас є ракети, які, скажімо, єдині перевірені, це ракети «Нептун», які не є, скажімо так, найкращими ракетами в світі, дуже багато питань до них взагалі, але по своїй ефективності це є дійсно найкращі ракети в світі, тому що самі технологічні ракети будь-яких країн світу, там країн НАТО, вони не зробили того, що зробили ракети «Нептун», такого класу корабель, флагман Чорноморського флоту відправили на дно. І за нашою інформацією, в якраз те відео, про яке ми сьогодні говорили в Криму, коли був вражений комплекс С-400, це зробила ракета «Нептун», яка була перероблена з, скажімо так, земля, там, море, ціль, якраз була перероблена під те, щоб вона могла вразити ціль на суші. Тому такі ракети в нас є. Все, що інше, звичайно, всі ракети вони знаходяться в стадії розробок. Вільха, Сапсан, інші ракети. Ну і сподіваюся, що за деякий час ми зможемо їх, скажімо так, добре протестувати і потім поступово перейти на таке масове виробництво, але це дуже складно, ще раз скажу, знаючи, це дуже коштовно і дуже складно. Звичайно, зараз би вирішенням питання було це саме ракети, якщо ми говоримо саме про ракетне озброєння, бо тільки вони дадуть нам можливість бути, ну, мати зброю стримування і, скажімо так, мати паритет з Російською Федерацією. Тому що ракети – це ж не тільки про враження об'єктів, це і зброя стримування, яка буде, коли росіяни будуть розуміти, що якщо вони по нам завдадуть удару там по наших портах, то у відповідь ми зробимо те ж саме. Тому все це те, що нам потрібно зробити. Росіяни, звичайно, відновили, у них дуже добре ці ракети зараз виробляються, вони там до 100 ракет, ГУР навіть повідомляв, місяць можуть робити. У нас таких, на жаль, можливостей немає. Зараз основну масу це дрони використовують роль, як називають дрони, це ракети для бідних, да, тому що, скажімо так, ті, у кого немає можливості будувати, ракети, вони будують дрони, те, що ми робимо, це дуже добре, але, звичайно, вони такої шкоди не наносять. Ну, я давайте, от, в принципі, таку хотів сказати такий спіч, щоб, знаєте, далеко не заходити, бо ви сказали дуже багато хорошого, і щоб, знаєте, людей не розочаровувати цим, тому що я знаю багато інформації і знаю, що нам є ще багато над чим працювати.
Угу.
Ми не маємо опускати руки, маємо йти, йти вперед.
Абсолютно. Тут з одного боку ми повинні говорити про це, тому що, в принципі, українці мають знати, що зараз відбувається, на якому ми етапі. Але з іншого боку, і інформацію для ворога ми теж не повинні здавати в прямих ефірах, тому всі тут абсолютно обережні. Ви сказали про дрони. Давайте трошки більше про них, тому що про них теж останні дні йшлося. Картонні дрони, які ми запускаємо. Розкажіть трошки більше, вони справді виготовлені з картону?
Ну так, це дрони.
Угу.
Ну там, дивіться, там особливо немає значення, що вони вироблені. Там головне те, що всередині дронів, які там стоять, там, я не знаю, передавачі, приймачі, те, що стоять. І, зокрема, ці дрони, там, ті, що я знаю, про які ми безпосередньо говоримо. Ну, там росіяни сказали, по-моєму, з Австралії, да, ці дрони були. Я знаю, що вони там з іншої країни, але все ж таки це дуже досить дешеві дрони, там вартістю там, до $1000, які по факту були перероблені нашими кулібінами, якщо так можна, у вас вже російські там порівняння були, там і фрази сьогодні. Тому, скажімо так, були зроблені і використані, я думаю, з максимальною ефективністю, те, що вони вражають техніку вартістю десятки мільйонів доларів, це, звичайно, винахід України. Я скажу, що взагалі Україна в цій війні, да, це не дає нам перевагу, наприклад, над противником, тому що маючи такі ракети, маючи там флот, маючи авіацію і повне панування в повітрі, ну, над своєю територією, не даючи нам мати перевагу над своєю територією і підтримувати свої війська за рахунок новітньої зброї, але діючи, скажімо так, асиметричними способами, отакими дронами, дронами водними, там, і іншою зброєю, нашими партизанами, ми по факту набагато знижуємо ефективність Російської Федерації, саме перевагу оцих от сучасних засобів озброєння, таких як ракети, авіація. Тому ми їх знищуємо прямо, прямо на містах, не маючи серйозної зброї, знищуємо такими, скажімо так, примітивною зброєю, і це працює. Я не знаю, скільки ще це буде працювати, але поки це працює, ми маємо це вікно можливостей використовувати.
Пане Роман, ще одне запитання до вас, от, власне, як до секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони і розвідки, так, Верховної Ради. Розуміючи, що ви усю інформацію також надавати у прямому ефірі не можете, але тим не менше, ми дуже часто згадували про те, як у 90-х роках Україна вимінювала, по суті, газ на дороговартісні ракети, ми віддавали першокласні літаки росіянам, та, з яких, очевидно, вони, можливо, зараз і здійснюють багато обстрілів, ракетами так точно. Але тим не менше, ми розуміємо, що в радянські часи українські військові в контексті виготовлення ракет, літаків були, по суті, передовиками усього Радянського Союзу. Чи можемо ми говорити про те, що зараз оця наша слава відроджується? Тому що це ж також було очевидно, що в 90-ті роки, на початку 2000-х оці всі можливості занепадали, ракети віддавалися. Зараз, коли відбулася і відбувається далі повномасштабна агресія Російської Федерації, саме час відновлювати те, що ми вміли і вміли, судячи зі всього, краще, ніж мешканці території, яка належала російській, як я вже не знаю, як воно називалося, там РСФСР, не пам'ятаю, як воно розшифровується, але якраз на території України виготовлялася передова ракетна зброя.
На жаль, дуже багато чого втрачено, реально, і професіоналів, і фахівців, і виробництво. І виробництво пішло вперед, і зараз уже ті нові технології, які використовуються, да, набагато простіші в цих ракетах. Багато наших підприємств, вони були перепрофільйовані. Тому що, наприклад, ну, немає такого, що одне підприємство робить ракету. Ракету робити може, як і в Росії, там 20 підприємств. Хтось робить корпус, хтось робить двигун, хтось робить систему управління, хтось робить, заливає бойовий заряд до ракети, а хтось в кінці це все збирає. І от якийсь один компонент випадає, і потім вже нічого не виходить. У нас там двигуни випали, да, а двигун – це одне із основних, і все країна не може побудувати. Я скажу, що багато країн, не тільки Росія, були зацікавлені в тому, щоб Україна не мала такого виробництва. І багато політиків, на жаль, до цього йшли на поводу цих країн і за якісь там собі там політичні дивіденди просто знищували ті самі оборонні наші підприємства, які по факту, ви правильно кажете, є унікальними. І зараз нам деякі речі доводиться відроджувати, там, робити їх по тих зразках, але вже нема навіть тих матеріалів, вже там світ пішов вперед, і там новітні речі вже не можуть ставити в цю ракету, яка працювала там 40-50 років назад. Тому зараз наші там, хто може, працює над цим, роблять нові головки саме наведення, нові там наш концерн «Луч», який займається. Тому зараз по факту роблять те нове на базі старого, щоб ми мали можливість завдавати удари по Російській Федерації. Як, наприклад, взяти ракету «Сапсан», яку ми робили для, ну, вона була розроблена для нас, потім вона була перероблена для Саудовської Аравії, «Гром» там під дальність 280 кілометрів. Зараз вже там команда президента ще до війни була її там відновити її. По факту, от, по характеристикам вона краща, ніж російський «Іскандер». Але ми зараз і маємо зробити все, щоб ця ракета стала на озброєння української армії, і це, ще раз кажу, буде зброя стримування. Але ще раз кажу, як людина, яка дотична, скажімо так, до деяких документів, це дуже дорого. Ми маємо розуміти, але, скажімо, без цього ніяк. От зараз, коли ми кажемо, ми там наступаємо, там, ми там повернемо свої території, ми маємо просто дивитися на простий аналіз. От Росія там має більший мобресурс, ми маємо менше. Да, ми однозначно, скажімо так, ми тримаємо свою територію, ми вже перемогли, глобально ми перемогли. Але щоб повернути територію, ми маємо розуміти, що нам треба підняти. Росія має ракети, може задавати удари по нашій економіці, і нам потрібна ця зброя, яку і масово, щоб ми могли теж завдавати по їх економіці. Ті самі літаки, які до нас надійдуть, поки вони надійдуть, Росія буде мати перевагу. І от зараз ця війна попереду, це не тільки прориви на Роботіно, прориви на Урожайному, прориви десь оборона під Куп'янськом, це якраз налагодження. Поки наші там хлопці б'ються, нам потрібна оця зброя, щоб в перспективі хоча б зробити паритет з Росією, щоб далі ми могли їх виштовхувати з нашої території. Це я не кажу не для того, щоб якось звучати песимістично, щоб всі люди розуміли, що війна – це не тільки поле бою. Зараз війна входить в нову фазу, це війна економік. І, скажімо так, виробництво боєприпасів, це праця тилу, це виробництво новітнього озброєння, це поставка новітнього озброєння. Звичайно, було б набагато легше, якщо б наші партнери нам дали ці ракети, і ми зразу відновили паритет. Але вони бояться цього. Тому всі ми маємо працювати на це і розуміти, яка реальна ситуація на полі бою.
А чи є у вас інформація і взагалі що думаєте про це? Чи буде заміна міністра оборони України? Тому що теж зараз про це багато говорять. Ваш співчлен комітету, так, пан, зараз згадаю, Рахманін, так, сказав про те, що є така інформація, що, можливо, заміна буде найближчим часом, все залежить від президента. Поділіться своєю інформацією.
Ну, <clears throat> ми бачили вже в засобах масової інформації це було, і дійсно зараз інформація вже, скажімо так, є про те, що офіс президента, президент, скажімо так, да, бо це по Конституції його, скажімо так, посадова особа, міністр оборони, яку він подає до парламенту, а парламент має за це проголосувати.
Угу.
Тому, знову ж таки, все вирішить парламент, якщо буде подана кандидатура. Ну, а зараз є інформація, що цією кандидатурою буде, скажімо так, в минулому член фракції «Голос» Рустем Умеров.
Ну і є от інформація з нашого чату до вас, тому зачитаю. Чи володіє пан Роман інформацією стосовно продажу Ерефії своїх земель Китаю? Бо є стаття, яка пише, що Путін потихеньку віддає землі, зокрема у Хабаровському краї.
Я чув таку інформацію і не перевіряв, але там є питання оренди. Ну там, наскільки я знаю, і без продажу в тих краях там вже цілі міста є, які просто населені громадянами Китаю. І там питання вже навіть не стоїть продажу, і там деякі навіть експерти російські вже пропонують її продати, бо кажуть, що в перспективі воно буде просто так забрано Китаєм.
Угу.
<clears throat> Це все, я думаю, перспективи майбутнього, середньострокової або там найближчої перспективи, в залежності від того, як будуть відбуватись бойові дії безпосередньо тут, на території нашої держави.